Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Замовив для дружини ремінці для смарт-годинника Samsung Galaxy FE. В даній посилці прийшло три ремінця різних. Також хотів би нагадати, що мене в спільноті проходить голосування. Які би ви хотіли розіграш провести, точніше, не які хотіли, а що би ви хотіли за розіграш провести на каналі. Або три чохла до телефона, або одні наушники Xiaomi AirDots третього покоління. Що ж, ми будемо відкривати, дивитися, що нам прислали, а ви переходьте в нашу спільноту на канал YouTube і проголосуйте, будь ласка. Беремо наш старенький ножик, відкриваємо посилочку, дивимося, що нам прислали за ремінці. Так, прийшли вони в одній посилочці. Так, ага, є. Одна, друга і третя посилка. Три ремінця. А це де в нас? Так, ага, є. Ще один ремінець сюди положили, значить, десь тут має бути кріплення для смарт-годинника Amazfit T-Rex, який я замовив для брата, тому що він десь на полігоні служить, і він згубив кріплення одне, і йому потрібно було кріплення, тому я і замовив. Що ж, будемо дивитися, відкривати і дивитися. А це пізніше відкриємо. Там має бути такий самий, тільки іншого кольору. На цієї посилочки відкриваємо. Так, і дивимося. Так, ось так ось. Ось такий ось ремінець прийшов. Так, і такий ось голубенький є ще. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Я зараз дістану, покажу вам, як він виглядає. Так. Там мені ремінці силіконові йдуть. Дружині такі кольори сподобались, тому я замовив. Вони йдуть типу як оригінальні, але я не знаю, чи оригінальні, чи не оригінальні. Напише на сторінці продавця, що оригінальні ремінці для смарт-годинників Samsung Galaxy FE. Також є, підходять до багатьох інших моделей. Треба дивитися, переходить дивитися, до яких саме моделей його є продавця. Ось такі ось голубенькі. Як він правильно? Бірюзовий. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво. Так, ось так ось. Тут є де кріплення, ось, як бачите.
Так. А, тут не прорізане до кінця. Треба буде поправити. Тут є. Так ось. Такі ось. Будемо міряти, коротше, дивитися, як вони підходять. Візьму наш годинничок, але бачите, тут ось така ось кнопочка, яку нажимаєш, і він знімається, ремінець. Бачите? Тут має бути така ось кнопка, щоб знімати ремінці. Значить, він, виходить, не оригінальний. Так. Пробуємо встановити його. Так, ось так встановлюється. Є. Воно вилізло, бачите, зразу з другої сторони. Так, і попробуємо це встановити. Так, нажати, натиснути і потягнути доверху. Так ось. Бачите, трохи брудненький, поноситься з часом. Так. Ой, не то взяв. І ось так ось. Встановлюється також сюди. Так, і практично встановили. Ось так ось. Опа. Не попав. Ось попав. Все. Ось такі у нас ремінці, виходить, прикольний колір. Цікавий такий оранжевий, да? Ось так ось. Ну, він мені, звісно, трохи маловатий буде, бо в мене тут пластина стоїть в руці. Вона трохи збільшилася об'єм руки. Але це нічого. Так, ось такий ось перший у нас ремінець, як бачите. Більш такий жіночий. Так, зараз поміряємо ще голубенький. Як він підходить. Так, в цю сторону. Так. Головне, що встановлюється нормально. А, чи оригінальний, чи не оригінальний. То таке вже. Ну, це зрозуміло, що в Китаї, які можуть бути оригінальні корейські ремінці. Чия фірма Samsung? Корея, по-моєму. Я не помиляюся. Так, ось. Встановлюємо також ці. Так, так і так. Все. Тримається нормально, як бачите. Ось так ось. Це було, якщо щоб змінити, постійно ним носить, він постійно брудниться. Йому не знять буде, поки почистить від бруду, а поки цим ходить. Так, незручно трохи в рукавичках насаджувати. Але нічого. Ось такі ось. Бачите, цей такий теж непоганий більш-менш. Ремінчик. Так, такі ось і такі. Що ж, а ми подивимося слідуючий. Розпакуємо слідуючий ремінець, він магнітний має бути. Ці просто, бачите, застібаються. Ось так ось. Так.
Застібнули, туди просто встановили сюди. Так ось. Так ось він застібається на руці. Ми зараз перевіримо магнітний. Ще відкриємо, подивимося. Да, так, це ремінець має бути. Відкриваємо. Раніше продавці зложили якісь подаруночки всякі різні покупцям, а це просто. Ну, деякі там промокоди. Це немає ні промокодів, ні подаруночків. Ну, це було раніше для того, щоб заохотити покупців на покупки, а це вже вони байдужими. Ось так ось, бачите, він магнітиться. Цей просто кріпиться, а цей магнітиться на руці. Ось так ось. Магніти неодимові, мабуть, стоять. А цей дорожчий ремінець, я не пам'ятаю, скільки коштує. Зверху він чорний, а знизу оранжевий, як бачите, два кольори в одному ремінці. Так, зараз попробуємо, поміряємо його. Так, знімаємо старенький ремінець, точніше не старенький, а голубенький. І міряємо цей. Також вони просто. А, є застібка. Всередині є щось. Спочатку не замітив. Ось так ось. Опа, обережно, щоб попасти. Головне, всередину. Ось так ось. Ну, мені цей прикольніший, чесно сказати. Так. Ось так ось. Опа. Ось так. І тоді просто нас надіваєте на руку і примагнічується. У мене рука трохи грубша, але нічого. Так ось. Такі ось ліву руку поміряти його собі. Так, насадили. Затягнули. Ось так ось і примагнітилось. Непогано. Даже, ви знаєте, досить непогані. Може мені собі такого ремінця замовити. Бачите, вони на ліву руку мені підходить нормально. А ось направо, як бачите, мало і ось так ось. Чуть-чуть кінчиком примагнітується. Ось бачите, чому в мене рука грубша, ця і права, ніж ліва, бо в мене пластина стоїть в руці. Такі ось у нас були розпаковочка ремінців. Зараз ще відкриємо кріплення для ремінців для Amazfit T-Rex. Подивимося, що нам прислали. Подивимося. Так, ось такі ось викрутки приходять, саме кріплення. Стовпчики, які закручуються з двох сторін цими ось викрутками спеціальними, як бачите.
Саме кріплення теж металеве. Ось таке ось у нас. Кому буде потрібно, я залишу посилання на дані ремінці та кріплення під відео. Так що ось така у нас була сьогодні розпаковочка. Кому потрібні ремінці, переходьте, замовляйте. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, хто додивився до цього моменту. І всім па-па. Зустрінемося в наступному відео. А ви не забудьте зайти проголосувати, що би ви хотіли, який розіграш, щоб я провів. Чи чохли для телефонів, чи навушники для телефона Amazfit, хотів сказати, Xiaomi Redmi AirDots третього покоління. Що ж, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па.